Як справлятися без світла в 21 столітті? Якби я поставила це запитання на вулицях будь-якої іншої країни Європи, я впевнена, що в очах людей я б побачила конфуз, недорозуміння та здивування. Але для українців це вже зовсім не новина. Всі ми час від часу маємо романтичні вечері при свічках. Інколи з білою заздрістю дивимося на власників андроїдів, яких не вимикається і не розряджається телефон до самого вечора. Та навіть навчилися сушити волосся обдувом з машини. Як ще пристосовуються до відключень світла сучасні українці, дізнаємось сьогодні. Не перемикайся. Вітаю, розкажіть, будь ласка, як вас звати і чим ви займаєтесь?
Олексій, підприємець.
Мене звати Ніка, я вивчаю англійську і займаюся повітряною гімнастикою.
Так, мене звуть Уляна, я теж займаюся повітряною гімнастикою.
Мене звуть Тимур.
Чим ви займаєтесь?
Я займаюся спортом, единоборствами всякими. Сейчас в зал хожу.
Мене звуть Іван, я займаюся 10 років тейквондо, вже виповнив розряд кандидата в мастера спорту.
Мене звати Поліна, я займаюся гітарою та додатковим англійською мовою.
Доброго дня, я Олександр, я відеооператор.
Коли ви дізнаєтеся, що світло можуть вимкнути, як ви до цього готуєтесь?
Через Телеграм, можливо, через деякі пабліки. Ніяк не готуюсь. Терплю.
А що для вас найважливіше підготувати все ж таки?
Ліхтарики, повербанк, можливо, якісь зарядні станції.
Зарядити павербанки та, можливо, якісь <laughs> помити голову, це точно.
Висушити її?
Висушити її, попрасувати речі і, мабуть, підготувати, що там якісь речі потрібні на завтра або на якийсь потрібний час.
Да. А мені зарядити телефон і поїсти. Це саме головне.
А у мене світло не виключають.
Я дивлюся у телеграм-каналі та зразу заряджаю всі телефони, ставлю чайник, пилісосю і все, що таке можна, роблю.
Або просто готуєтесь іти в гості до друга, <laughs> якого не виключають світло.
Я бачу це в телеграм-каналах. Я заряджаю свої павербанки, телефони, ну, мобільні гаджети. Все заряджаю просто і все.
Готую всі прибори, які треба зарядити. І плюс по роботі в мене багато техніки, яку потрібно заряджати, то стараюся її підготувати, щоб вона була заряджена.
Чи було у вас щось несподіване, можливо, що стало вашим хобі або невід'ємною традицією під час відключень світла?
Ходити по ступенькам.
Це як фіз вправи?
Фізнагрузка. Страшно в ліфті їздити.
Точно. Я згадала. А на якому поверсі ви живете?
На шостому.
Та ні, мабуть, такого немає.
У мене, може, прогулка з собакою частіше, чим потрібно, щоб не скучати.
Поки тепло.
Да.
Я, коротше, купався, <laughs> та тут різко виключили світ, то було неловко дуже. Ну, це особливо. Так, я перед змаганнями купався та виключили світло, та таке було.
А чимось новим почали займатися з часів відключення?
Став спостерігати за графіком відключення та все.
Ну, у мене тільки один раз ото виключали світ, коли було масштабне відключення, а на моїх районах особо не виключають світло. Так що, ну, теж іноді знаю, там, де можна подивитися, якщо світ виключать.
Нічого такого не було, я просто понакачувала на телефон ігри без інтернету і все в них грала.
Відеокарта в комп'ютері згоріла, дуже несподівано було. <laughs>
Це сумно. А з якихось традицій нових, там, типу вечеря при свічках з сім'єю?
З дочкою в шахмати почав грати.
Вау, ви мовчали.
<laughs> Да-да. Ну, це якось так. Читання книг в пріоритеті, але ніяк не доберуся до цього.
А які лайфхаки ви відкрили для себе?
Використовувати LED-ленти. Вони дуже мало потребляють енергії та довго світять від павербанку. Можливо, якщо є відключення на добу, там, наприклад, як було в блекауті, LED-лента може від павербанка світити й 2 доби, тобто і це дуже вигідно.
Ну, теж це 100% зарядить павербанки, а, можливо, якісь заздалегідь підготувати якісь справи, щоб поробити, щоб не було сумно і нудно.
А мені це скачати фільми з інтернету і потім дивитися.
Заряджати повербанк, ноутбук, щоб можна було підзарядитись, та виходити на вулицю та йти в якесь кафе, щоб там посидіти. Або піти до друга, якого не виключають.
Лампи, які працюють на батарейках або від зарядки, тобто заряджаєш лампу і вона потім працює декілька часів, то це спасає дуже, коли нема світла.
Дізнався про різні джерела, які є альтернативні. Тобто з лайфхаків, прям лайфхаків. Підлаштовуюсь, тобто групи в Телеграмі і різні прибори, які дозволяють прожити при відключеному світлі, то, мабуть, це найбільші лайфхаки.
А от серед вашого оточення друзів, можливо, побільшала кількість альтернативного живлення, можливо, там генераторів або...
Так, але багато друзів живе в квартирах, тому використовують EcoFlow, зарядні станції, можливо, якісь, або використовують інвертори та акумулятори. Але рекомендую не використовувати автомобільні акумулятори, будь ласка, не робіть це.
Чому?
Тому що вони взриваються, це дуже фатальний опит. Багато в Києві було таких трагедій, коли люди ставлять автомобільні акумулятори в квартирах і потім вони взриваються, несуть шкоду.
Те саме і з генераторами на балконах.
Ну, да, травлять людей.
Так, напевно. Да. Як міні-екофло таке щось там, зарядні ці всі станції.
Та ні, я...
Ні.
В сім'ї так, у мене в сім'ї з'явились там генератори, ще такі, а в друзів ні.
Так, робота мене вимагає постійної роботи за комп'ютером, тому що одне діло знімати, друге діло ще й монтувати потрібно. І, відповідно, тільки почали виключати світло, ну, прийшлось вирішувати питання, як зробити автономність своєї оселі. То і друзів побільшало, які це питання вирішило, і я також цим активно цікавлюся і стараюся вирішувати ці питання.
Які взагалі емоції викликає у вас відключення світла? Розкажіть, як це у вас відбувається?
Це печально, що тут сказати. Це дуже печально.
Що Зазвичай відчуваєте в цей момент?
Депресію, сум.
Ну, сумно, негативно, але розуміємо, що це потрібно, і, можливо, це дає нам шанс побути з собою і зробити якісь більш важливі речі, щоб не просто сидіти в телефоні.
Ну да, у мене теж якийсь жах, але це потрібно так. Тому
З розумінням відноситись.
Да.
Дуже погані.
Жахливі, дуже.
Розкажіть, що ви відчуваєте в цей момент?
Злість, грусть.
Не можна нічого поіграти, не можна собі зробити поїсти, нагріти щось. Так що так.
Негативні емоції, тому що хочеться жити з світлом, хочеться мати всі можливості, але коли світла немає, їх немає просто.
Ну, відчуття восторгу немає, це 100%. <laughs> Ну, це визиває дискомфорт. Ти підлаштовуєш своє життя під графік відключень. І це багато жартів про це було, що типу, там от я людина не системна, і тут обленерго, яке вимикає світло, приучує нас всіх жити за графіком. <laughs> В цілому дискомфорт, але, як того кажуть, ми розуміємо ціну цього всього, і тому це найменше, чим ми можемо пожертвувати, аби це в глобальному був наш вклад в перемогу.
Що було найважчим для вас в часи блекаутів?
У мене є проблеми з акумулятором в телефоні, тобто сів телефон, немає зв'язку, і було дуже важко адаптуватися, не працювали зазвичай магазини. І саме було важке, що не було готівки, якраз було все на картці. І протягом 2 днів я не мог нічого купити в магазині, скористатись послугами, скажімо так.
Ви власник айфону?
Да.
Коли невідомо час відключення і коли взагалі ти не підготовлений до цього.
Або от під час навчання, коли в тебе онлайн-уроки і ще робити домашнє завдання. От.
Як ви справлялися з цим?
Може, не робила і потім казала: от, вибачте, так вийшло.
Мабуть, це готування їжі.
У вас електроплита, так?
Так, електроплита та таких засобів немає, щоб підігріти.
У мене теж. Ну, ми буває, що воду нагріваємо на газовій плиті, так що так.
На початку війни, тому що ніхто не знав, коли буде світло, коли не буде світла, то було важко розуміти, коли можна там заряджати або щось робити, а коли ні.
В часі блекаутів, коли перші рази були блекаути, і коли світло вмикали тільки по 2 години, тобто там по 6, якщо не помиляюся, вмикали, чи по 4, а по 2 вмикали. І мені приходилося вставати, в мене було 4 часа попрацювати днем і 2 часа, щоб попрацювати ночі. Я декілька разів вставав серед ночі, щоб попрацювати ці 2 години. Це було, ну, дуже накладно, тяжко і це тріпало. Після цього став думати, які альтернативи є, щоб коли світло вимикає, щоб оселя була із світлом.
Тако зустрічаємо вид людини, трудоголяща. <laughs> Як ви справлялися з цими викликами?
Сидів вдома, грав в карти,
Їв мівінку.
Да. Використовував всі запаси, що оставались вдома.
Класно. От саме на такі випадки, мені здається, бабусі консервували варення, десяточку. <laughs> Саме для такого.
Просто все заряджали, не користувалися дуже мобільними пристроями, і постійно все на зарядці, і все.
Ну, справлялися, що у нас інвертор, акумулятор, EcoFlow, другі варіанти, все, що дозволяє. Дуже багато читав про автономність у частному будинку, в квартирі із сонячними панелями важче це все вибудувати. Якщо будинок частний, то автономну оселю вибудувати в рази простіше.
В приватному будинку живете?
Ні, в квартирі.
Як ви оцінюєте комунікацію від постачальників енергії?
Все погано, дуже погані графіки. Коли телефонував в обленерго, дійсно повезло тільки, що гаряча лінія працює добре і вночі можна дозвонитись, тому що всі бабуськи сплять, і можна дізнатися якісь графіки відключення світла.
Чи відчуваєте ви, що вони дають достатньо інформації?
Та ну, інформацію вони надають, але вони не надають її в обширному виді і дуже важко її дізнатись. Тобто, якщо для молодого покоління ще це можливо, там знають якісь в інтернеті номер телефону, в сайти, то, наприклад, для бабусь, які особливо самі живуть, то це дуже важко їм. І зазвичай вони не знають, коли відключають світло, і потім дуже з цим мучаються. Як у мене, наприклад, сусідка, вона спустилася, відключили світло, а піднятися вона не може. І сиділи там 4 години на лавочці, тому що не могла піднятися, типу такого.
Тому якщо у вас є якісь знайомі або сусіди похилого віку, обов'язково діліться з ними графіками відключення світла.
Мені здається, так, тому що зараз вже більш відомо відключення світла і стараються вже більше давати світла, але все ж таки, як коли по 4 години там виключають світло, це мало і не вистачає.
Мало відключають.
Мало дають.
Ну, теж я думаю, що зараз так нормально, ну, пишуть конкретно, коли буде світло, коли не буде, тому, ну, скарг немає. Повітряна тривога.
Так, я думаю, так.
Багато інформації, тобто пишуть, коли буде світло, коли не буде, і це допомагає, тому що раніше такого не було.
Ну, в мене це цілом не було проблем із відключенням. Тобто, якщо пишуть, що є відключення, придержуються цього графіку. Були випадки, коли людей мало інформували, були якісь, ну, такі недорозуміння між людьми і обленерго. То, ну, в мене зауважень немає.
Як ви ставитеся до думки, що блекаути можуть стати частиною нашого життя?
Та я не думаю, що так станеться. Люди завжди знаходять якісь виходи і щось придумають. То якісь станції зарядні, якісь інвертори, сонячні батареї. Тобто головне, щоб кошти були.
Питання, чи стануть вони більш доступними для звичайного населення?
Я думаю, не стануть, тому що все одно є якась закупочна ціна, і заводи ж не будуть його в ноль продавати. І, тобто, більш такого Забезпечено населенням є кошти.
Тим паче, що є попит і є потреба, то звісно.
Да.
Негативно, тому що дійсно світло потрібне, вода потрібна, і не знаю, це <laughs> так, є таке.
Навіює трошки депресію.
Так, ну це мені здається дуже погано для нас всіх, бо ну в нас буде дуже мало часу на таке нормальне життя, як у всіх людей, тому
Жили ж раніше якось люди без світла і нічого, лягали спати, як тільки сонце заходило.
Але це ще й зима, і все холодно, так треба утеплення якесь, тому це мінус.
холодно, да.
Ні, ні, тільки не
Ні.
Чи готові ви до відключень світла цього сезону? Що робите, щоб бути більш підготовленими?
До речі, я не знала, що будуть відключати. Можливо, ще більше будемо готуватися до цього.
Я ну не дуже б хотілося, щоб виключали, але потрібно. Але влітку не вимикали, тому якось буде перший час незвично, але потім вже.
Не готовий.
Взагалі не готовий. Ні.
Готова, тому що розумію, що буде зимою, тож накупила павербанків різних і маю можливість бути зі світлом.
Як ви... Добре.
Генератор.
Ну, я докупив акумулятори і різну річ, яка дає можливість продовжити автономність. В цілому, ну, будинок в мене може 8-10 годин функціонувати без світла. Лякаю, що ця зима буде найтяжчою. Дай Бог, щоб тільки лякали.
Які ваші очікування на цю зиму? Чим запасаєтесь?
<laughs> Запасаюсь таблетками депресії. <laughs> Чим запасаюсь? Запасаюсь терпінням. Чим ще запасатись? І вірою в краще.
Та, мабуть, ще нічим.
Помідори, огурці.
Ну так, ну взагалі зима це дуже файна погода, можна вийти зранку та буде дуже гарно утром. Це такий вайб.
Можна спати на вулиці, температура не буде відрізнятися, якщо будуть вимикати світло.
Вимикати світло зимою, це буде таке собі. Ну, буде холодно дуже сильно. Тому якщо будуть виключати взимку, то це буде погано дуже.
Поки що нічим не запасаюсь, але думаю, що світла не буде дуже багато, тож
Треба запасатися нервовими клітинами.
так.
Та ну, вже все сказав. Це все, що може продовжити автономність будинку. І, ну, надіюся, не прийдеться нам там в дворах палити дерев'яні мебелі, аби погрітися. Тобто це, ну, це страшно. Тобто, надіюсь, цього не буде.
Як ви відчуваєте, блекаути допомогли згуртувати людей чи навпаки?
Вони допомогли підготуватися до можливих іще всяких відключень. Не скажу, що вони згуртували, це більше визиває якусь...
Чи створили більше напруги?
Більше напруги, так. Люди більш такі в паніці і не знають, що робити.
Хоча це вже триває досить таки довго.
Да.
Не адаптувались?
Та ну, адаптувалися, але все одно тяжко.
Мені здається, так, тому що люди допомагають одне одному в більш комунікативно, і люди спілкуються, допомагають, можливо, по наявності води та світла, якісь, може, павербанки, різні оці пункти допомоги. Вони теж згуртовують людей.
Мені здається, що на початку була така напруга, бо не дуже хотілося, щоб світло вимикали, але згодом всі люди звикли до цього та, може, якось і згуртували, так допомагають один одному.
Да, вважаю, що так.
Ну, я не знаю, я, мабуть, думаю, що більше напруги створили. Ну, тому що без світла, коли в людей електрично все, то це дуже важко. Ну, ні підігріти, не покупатись там, не повбирати такого нічого.
Ну, зато можна якось більше гуляти, проводити час на природі, дихати свіжим повітрям.
Допомогли, тому що люди почали виходити там на вулиці, допомагати друг другу, ну, в деяких містах, тож я думаю, що так.
Я не впевнений, наскільки дали можливість згуртувати. Ну, як мінімум, це спільна тема для всіх обговорення.
Для жартів.
Да. Тобто можеш зустріти незнайому собі людину і пожартувати на виключення світла. Ну, 80%, що вона підтримає жарти. Друге, це 100% якесь випробування, що теж, ну, можливо, це все і згуртовує колектив, якщо правильні висновки з цього робити.
Чи бачите ви, можливо, якусь таку silver line, це ідіома з англійської, типу позитивна сторона хоча б якась цієї ситуації?
Позитивна сторона, люди навчились планувати свій час і більш, скажімо так, використовувати раціонально. І, наприклад, якщо немає світла, на вулиці тепло, люди виходять гуляти, замічаються, тобто і дихають воздухом, а не сидять в комп'ютерах там сутками і не виходять з квартир. Можливо, так.
Так, до речі, і з подругами, і з рідними, і з знайомими це допомагає, тому що ти можеш відсунути всі свої справи в сторону та більш поспілкуватися.
Ну, мені здається, особисто я зі своєю сім'єю так проводила час, але ми можемо так щось піти, от, наприклад, з собакою разом погуляти.
Ну, мабуть, так, можна побільше проводити время на природі, відпочити десь піти, розважання знайти якось собі там придумати.
Можливо, ви почали більше спілкуватись з рідними або переглянули свої пріоритети, на що витрачати час?
Ну, так, да.
Це так, да. Це так. Більше спілкуватись почав з рідними.
Можливо, це допомогло вам більше спілкуватися з рідними або ж переглянути свої пріоритети, що важливо, чим займатися.
Було більше спілкування не онлайн, тому що нема світла, немає інтернету, а так ні.
Знаємо тепер, як вибудувати, що таке зелена енергія, як вибудувати автономність в оселі. Це, напевно, плюс.
Життя без світла – це справді виклик, до якого нам необхідно адаптуватися. Але, можливо, це і нові можливості. Ми вчимося бути більш стійкими, витривалими та винахідливими. Що би не трапилось, я точно знаю, ми знайдемо вихід. Адже ми українці, і ми цим пишаємось.